Всім привіт! Із Мельбурна, бачите? Е, починаються смітники вечірні в новому районі. Для вас знімаю нове відео. Сподіваюсь, завіруситься і буде розкішне. І, можливо, навіть розкішні знахідки будуть. Ця подушечка яка симпатична. Трохи вже, трошки зовсім поношена. Її треба випрати, запилилася. Ще одна подушечка. Якісь сольові лампи. Що тут ще? Акваріум скляний. Щось дитяче. Нитки муліне, здається. Так чи ні? Муліне, дивіться, ниточки. Um, hi.
Oh, good. Hi.
You grabbing it?
Yeah.
Sure. Just one?
Yeah.
А, окей. Хлопчик. Um, тут дивіться, дивіться, що тут таке? Якийсь пояс вишитий. Що це є? Дивіться. А звідки цей хлопчик? Ага. Тут, може, і живе по сусідству. Рейчел. Ім'я людини тут. Хтось, бачите, зв'язав пояс такий. Нитки муліне. Десь вона впала, та нитка. Що тут ще є у нас цікавого? Ви, напевно, таке любите. Ага, хна, бачите? Упс. Хтось бавився, забавлявся хною. Чи, чи вона мені треба, чи ні, не знаю. О, бачите, паста хна. Там вона не тронута взагалі. <clears throat> Що тут ще є? Брелочки. Ага, бачите, буддийський брелочок. Симпатичненький. Слухайте, ну нащо то в смітник викидати, ви мені скажіть? Така милота. Як можна? Ще одні нитки муліне вишивати. Це що? Це якийсь щось. Насадка. Плівки. Шкода, знаєте, шкода, що викидають добро. Хороше. Тут ікеївська сумка і коробочка. Коробочка в хорошому стані можна взяти, до речі, пластиковий ящичок. Мені в основному великі ящички треба, але цей візьму, теж пригодиться. При переїзді все знадобилося. Навіть ще докупляла, хто не пам'ятає. Так що докуповувала ще пакети. Так, що у нас тут? Ялинка в смітнику. Горщик. Горщик з дюрочкою, хороший, трошки важкий. Брати його ні. Не буду брати. Ще одна індійська подушечка.
Праска, можливо, працює. Ймовірно, що працює. Ще конверси, бачите? Слабо ношені. Ще конверси. Це ж все не дешеве, друзі. Там на, на дні що м'яч. Там на дні м'яч, ще один м'яч. Добре, що так в коробках зручніше дивитись, ніж в пакетах. І там ще муліне. Ага, і це дайсоновський зарядник. Можливо, не оригінальний. Але все одно. Ні, не оригінальний ніби. Оригінальний батарея. А може і ні, а може... А чого викинули тоді, якщо... Якби вони ще писали якусь інформацію, можливо, це стара батарея, вони нову поставили, а зарядне, можливо, нормально. Знаєте, я візьму на всякий випадок. Я якраз знайшла Dyson на минулому відео без зарядки. Глянемо, наскільки вона буде виправдовувати очікування. Ну що, далі їдемо. Отак ідемо до наступної купи в красивому районі. Досить близько, п'ятнадцять хвилин до центру міста. Так, що у нас тут цікавого може бути? Що за кастрюля така? Хм. Цікава кастрюля. Дуже важка. Це, напевно, була якась варилка під тиском, коли готуєте. Кришки нема. Шкло дуже товсте, важке, дуже важке. Холодильничок для вина. Можливо, працює навіть, хто зна. Порожні коробочки. А це ікеївська поличка дуже класна. Я її візьму, якщо вона в порядку. У мене такі були, вони дуже класні. <clears throat> Тут хтось приторможує на розкішній машині, теж хоче подивитися. Тільки то шкло, воно дуже важке, друзі. Я не знаю, як його взяти. Щось треба підставити взамін йому. Може ту кастрюлю? Може ту кастрюлю взяти? А, кастрюля, да. Я її завалила. Слухайте, кастрюля важить кілограмів два.
Так от. Отак туди. Кастрюлю. На кастрюлю це шкло поставити, щоб воно більш-менш... О, це дуже класна поличка. Шкода, всю машину мені займе. О, супер гараж. Що тут висить на ній? Кусок мила. Мило нам не треба. Запхала поличку, якраз вона помістилась більш-менш. Краще, ніж вчорашня поличка. А що в нас тут? Німецька мова. Потім гарно поставили так. Якийсь одяг. Ну, я тут вже не перша. Вже, видно, трохи взяли люди. Кружечка японська. Симпатична, трошечки тріснула. Тут вже ось таке. А що за німецьке? Давайте глянемо. Ну, ціла колекція німецьких книжок. Ну, ми не будемо німецьку мову вчити. Ми, скоріш за все, китайську будемо вчити. О, про тваринок книжечка. Не тільки, не тільки про тваринок. Ну, ладно, їдемо. Дивіться, які будинки розкішні. Тут де Мерседес, глянемо на купку, що Мерседес викинув. джі ел сі. Так, килимок. Це таке парта дитяча. Я тут не бачу поки що нічого такого дуже цікавого. Може щось, може якісь іграшки? М-м-м-м-м, ні, поки що сміття. Мокре. Може вже не день стоїть. Вчора ж лив дощ цілий день. І може не я перша тут вже, знаєте, як буває. Так, можливо, вже тут хтось полазив. Людоньки, такі лампи розкішні, не можу повз них проїхати просто. Така симпатична, дивіться. О, там треба шурупом притягну, при, прикрутити. Така класна, слухайте. Я боюсь брати, чесно кажучи, хоча вона виглядає сухою. А це, о, це вінтаж австралійський. А чи працює вона, не знаю. Це австралійський вінтаж. Я візьму по-любому. Може, і цю золоту взяти вже. А що мені губити? Візьму. Воно сухе, не виглядає, що воно мокло тут. Ці які троянди, божечки. Милота.
Я, я роблю стрім і заодно записую відейко. Е, нагадаю всім, що дуже важлива ваша підтримка в вигляді лайків, коментарів, підписок. Не забувайте підписуватися, бо пропустите. Ось. І я наразі шукаю далі вам а, скарби. Ось. І що ще важливо? Важливо дякувати. Важливо дякувати всім новим підписникам, старим підписникам. Я вже по імені знаю деяких. Як, як підуть перегляди, подарунки підуть. Вже скоро, вже скоро. Ми на гарному шляху, на правильному шляху, на підйомі. Так що е, старих я не забуваю. Нов, новим е, ласкаво просимо на канал. І я їду зараз показувати вам, що в нас повикидали. Mm. Ні, нічого. Ось тут біля великої дороги купа. Чисто подивитися, що це таке тут є. Дивіться, різні шматочки. О, я таке люблю. Ну, трохи мокре. <laughs> Воно файно блищить, коли освітлення певне в нього є. Дитячі якісь малюночки. Багато шмат. І що? І меблі. Ну, і все. І все, на жаль. Палки металеві. No, not metal. Нема металевого нічого, здається. Велика парасоля. Дивіться, яка жестяночка симпатична. Це той бренд, я його замовляла. Класна жестяночка. Що з ними робити, з цими жестяночками? Дивіться, які мавпочки. Я навіть не знаю, що з ними можна робити.
Ах, мені нічого. У мене поки ідей немає. Ну що, друзі, дуже темно вже знімати. Але глянемо все одно. Дошка для нарізки, розділ, розділення їжі, валізка. Там що там, якісь малюнки, підстилки, кавова машина. Ну нічого такого, ні. Їдемо далі. Дивіться, яка велика купа. Не знаю, чи скільки, наскільки вам видно. Я буду старатись менше головою крутити. Тут вінтажне все. Ну, вінтажне, дуже вінтажне. Все. <laughs> Таке ротангове, бачите, ліжко. Ну, але тут або вже взяли, що хороше було, або нічого такого годного тут і не було, я думаю. О, дивіться, якісь прибамбаси. Що це таке? Якесь пофарбовано. О, цікава річ. Полювання з борзою. Ірландська річ. Ну, візьму сувенірчик. Що тут ще є? Blue Danube. Голубий Дунай. Тарілочка. Меламінова. Ще якась, бачите. Дуже темно. Цікава тарілка, правда? Що вона така? В Англії зроблено. Дуже цікава вінтажна річ. О, дивіться, їх пара мисливських. Це мисливське я візьму. Щось для запікання. Wedgwood. А це що? Ручної роботи така якась ваза. А що це? Різдвяне щось. Так. Голубеньке. Англія. І щось дерев'яно-перламутрове. Ну, бачите, таке візьму.
Так, друзі, це буде остання купа на сьогодні, бо маю їхати додому. О, дивіться, що це таке. Це є костюм для дитини. Ні, це є для кота чи собаки ліжко. Це не є костюм. Іноді роблять такі костюми. А це з м, овчинки подушка тут. Що з нею не так? Може, все так, раз запакували в пакет, ні? Боже, отак от в мене все летить. Дивіться, яка класна подушка. Клас, беру. В гарному стані. Не знаю, чому викинули. У мене дві зелені, є, зараз буде ще і а, така пухнаста подушка. Не забути її взяти. Ще, упс, бачили таке? Я розбила лампу. Дуже шкода. Дивіться, кусок шкла в палець. Божечки, ладно, не буду. Ох. Дивіться, яка милота. Коробочка. Що ще? Стіл від духовки щось, пакети для шопінга, обігрівач, модеми. Бачите, отаке ведмедик подарували, видно, на, бачите, університетський ведмедик хороший, великий. Ну, ладно, візьму ведмедика, що робити? А, що в нас? О, вибачте. Бачите, різдвяна вазочка з квітами. Тут була лампа теж. І ще що таке? Простирадло. Ну, таке. І, і скороварка. Скороварка чи як мультиварка. Ладно, беру подушку. Дякую за вашу увагу. Не забувайте коментарі, підписочки і побачимось через декілька днів з вами. Хоча через декілька днів буде Різдво. Думаю, будуть великі купи після Різдва. Бажаю вам терпіння дочекатися великих скарбів. Бувайте! Ну що, друзі, знімаємо для вас. Знімаю для вас. О, може це металеве щось, ніби таке щось. Патик в землю. О, може візьму якраз більш-менш, щоб тримало ворота. Візьму. А, патик візьму. А що за драбинка? Може, третю драбину собі візьму? Поломана, ага. Ну, бачите, ми купували самі дорогі драбини, бо драбина – це ваше життя і здоров'я, а це не до жартів, щоб ламалась драбина під вами. О, дивіться, які ще коробочки є. Що за коробочки? Звідки вони? В Тайвані зроблені, пластикові. Ціла колекція.
Ну, беру патик. Він, он, бачите, по цю штуку зайде в землю, якраз хороша висота. Якраз.